Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського команда Олександра Шовковського приймала рівенський Верес. один нуль. «Динамо» перемагає, єдиний м'яч забив на двадцять третій хвилині матчу Владислав Ванат. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте все, друзі, по порядку розпочнемо обговорювати. чотири один чотири один стартова розстановка у «Динамо». Георгій Бущан на воротах, Дячук, Денис Попов, захисники, Олександр Тимчик, Вівчаренко по флангах, Михайленко, центральний опорний півзахисник, Олександр Піхальонок, Віталій Буяльський, центральні атакувальні півзахисники, Назарій Волошин, Владислав Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка у «Динамо». Верес. чотири чотири два стартова розстановка у рівнян, Кожухар в воротах, Гончаренко, Вовченко, захисники, Протасевич, Шевченко по флангах, Кльоц, Кучеров, центральні півзахисники, Кампус, Дахновський, ну також півзахисники. Дахновський та Кампус дуже активно до атак підключалися, при захисті дуже активно захищалися. Степанюк, Гайдучик у нападі. Це стартова розстановка Вереса. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам можу сказати? «Динамо» Київ, в принципі, активніше розпочало цей матч. І в Олександра Тимчика непоганий шанс був на початку. Кожухар там, Кожухар там відбив його удар. Там ще рикошет був від захисника. Тобто динамівці краще розпочали, «Динамо» і м'ячем більше володіло. Ну і ось вона, двадцять третя хвилина матчу. Спочатку Денис Попов дуже здорово пішов в атаку, заробив Денис штрафний, двадцять сім метрів було до воріт. Здається, що Олександр Піхальонок буде або подавати, або, можливо, проб'є. А тут була домашня заготовка від футболістів київського «Динамо». Олександр Піхальонок віддає передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський одним пасом розрізає весь захист Вереса, виводить Владислава Ваната. Один на один і Владислав Ванат забиває. Забиває Владислав Ванат. І справді футболісти Вереса не очікували такого задуму від «Динамо», а динамівці перехитрили. А динамівці перехитрили у цьому епізоді рівнян. І справді дуже здорово Олександр Піхальонок покотив на Віталія Буяльського. Ну і Віталій Буяльський, яка передача від Віталія Буяльського. Віталій Буяльський, справді неймовірне бачення поля від Віталія Буяльського. Віталій Буяльський виводить Владислава Ваната один на один, Владислав свій шанс збиває. один нуль, кияни в рахунку повели. А після забитого м'яча Скажімо так, і Верес трішечки так взяв, знаєте, гру під контроль, були непогані відрізки. Ну і ось він, супер шанс був там в кінці, наприкінці першого тайму, просто, ну просто якийсь неймовірний взагалі шанс був у Вереса. На сороковій хвилині, десь так, цей шанс був, супер шанс був. І взагалі там кутовий, друзі, призвів до цього небезпечного моменту. І справді, саме після кутового вдалося цей момент створити. Спочатку там Георгій Бущан відбив удар, потім ще добивання там було. І якщо не помиляюсь, з лінії воріт футболіст Динамо виніс просто м'яч там з лінії воріт. Там ще й Георгій Бущан та зреагував на цей удар. Просто якийсь неймовірний взагалі сейв, взагалі ідеальна подача. Бущан так вибиває м'яч, потім ще добивання було від футболіста рівненської команди. І справді добивання та було дуже-дуже таке хороше. І справді тут е- Вівчаренко, саме Вівчаренко з лінії воріт вибив м'яч, і там потім ще емоції були від Вівчаренка, тому що справді Вівчаренко е- свою команду врятував, а пробивав та Кампос головою. Саме Кампос пробивав, і Вівчаренко там з лінії воріт м'яч вибив. Потім команди обмінялися пару небезпечними ударами, ось е- наприкінці першого тайму. Ну а на початку другої сорока п'яти хвилинки динамівцям не вдалося гол забити другий, чи правда його не зарахували через офсайд. Тобто такий, знаєте, другий тайм, знаєте, такий був, такий, знаєте, рівний, в принципі, як динамівці могли подвоїти перевагу, так і Верес, так і рівненська команда могла рахунок зрівняти. Там Георгій Бущан робив дуже хороші сейви. Справді, дуже хороші сейви робив Георгій Бущан. До речі, друзі, в другому таймі у Вереса взагалі вийде Ходія, Шарай, Мурвалевич, Нонго. У Динамо вийде Віталій Рубчинський, Андрієвський, Олександр Караваєв. Динамівцям була ця перемога прям необхідно важлива. І справді наприкінці матчу, і справді, ну, відчувалось те, що градус матчу дуже такий, знаєте, високий. І справді, як і Верес, тобто як і рівненська команда могла забити, так і, в принципі, Динамо могла забити. Ось хороший шанс був у, е, якщо не помиляюся, у Владислава Дубінчака, щоб забити. Наприкінці вже матчу, коли там, справді, хороший був удар, і м'яч, так знаєте, трішки-трішки пролетів, відповідно, повз ворота. До речі, друзі, я помилився, не у Дубінчака був шанс, а якщо не помиляюсь, то таки Вівчаренко був там непоганий шанс для того, щоб забити. Там м'яч пролетів дуже близько від поперечки. У Вереса був супер шанс на вісімдесят четвертій хвилині матчу, і справді дуже здорово рівненська команда втекла В контратаку і супер шанс був. Супер шанс був у Кампоса, якщо не помиляюсь. Пробивав, Бущан його удар відбив, потім ще там добивання було. І його заблокував, його заблокував футболіст київського Динамо. Просто якийсь неймовірний був шанс у рівненського Вереса, щоб ем, зрівняти рахунок. Заблокував та Дячук. Саме Дячук кинувся під удар та заблокував удар. І взагалі Дячук дуже хороший матч провів. Потім і у Динамо ще там моменти були, там у Дениса Попова був супершанс після кутового, щоб забити. Тобто і справді неймовірна взагалі кінцівка була, ну і Верес там на останніх хвилинах пішов в атаку. В кінці кінців киянам вдалося відбитися. Ну і підопічні Олександра Шовковського здобувають дуже важливу перемогу. Дуже важка, дуже важка перемога для Динамо. Зараз, друзі, хочу вам статистику взагалі прокоментувати. Дивіться, шістнадцять тринадцять – це статистика ударів. Тобто у Динамо було ударів більше, але ударів в площину три чотири. Тобто у Вереса навіть більше ударів в площину було. шість чотири за кутовими. У динамівців було більше кутових. шістдесят два на тридцять вісім – це контроль м'яча. Динамівці більше були на м'ячі. два один, відповідно, відповідно за офсайдами. Тобто динамівці, в принципі, мали перевагу і за володінням, і за ударами. Але справді дуже важкий матч для київського «Динамо». Я вам хочу сказати, що, наприклад, якщо порівняти статистику першого та другого тайму взагалі-то, то перший тайм чотири один за ударами, перевага у «Динамо», один нуль за ударами в площину, п'ятдесят дев'ять сорок один десь так контроль м'яча приблизний. Хоча е, хтось, знаєте, ось тут п'ятдесят дев'ять на сорок один є статистика володіння м'ячем, а десь є шістдесят два на тридцять вісім. Ну, в будь-якому випадку у динамівців була перевага за контролем м'яча, один три за кутовими. У першому таймі було у Вереса більше кутових, але в цілому чотири один за ударами та один нуль за ударами в площину. Другий тайм по шість ударів обох команд та два три за ударами в площину. Тобто, в принципі, в другому таймі, тобто я ж кажу, був рівний тайм, що у Вереса були хороші моменти, щоб забити гол та відповідно зрівняти рахунок. Що у київського «Динамо» були хороші нагоди, щоб подвоїти свою перевагу. Тобто, і справді, такий матч був на три прям результата. І справді. Але в кінці кінців «Динамо» перемагає. До речі, найкращого футболіста матчу, друзі, я, чесне слово, я, друзі, напевно, я все-таки скажу Дячук.
Знаєте, Дячук мені прям дуже сильно сьогодні сподобався. Дуже хороша гра від центрального захисника. Мені сподобався Віталій Буяльський. Дуже мені Віталій Буяльський сподобався. Мені дуже сильно сподобався Олександр Піхальонок, Владислав Ванат. Ну, я, напевно, все-таки, знаєте, Дячука оберу найкращим футболістом матчу. Знаєте, Дячук саме той момент, коли заблокував удар, ну, ключовий, справді, був момент, в останню мить прям заблокував Дячук удар. Справді, неймовірний захисник. Я саме його оберу найкращим футболістом матчу, хоча, в принципі, Віталій Буяльський також на цю, на це звання претендує. Ну, я оберу Дячука, це моя думка. Друзі, підсумок цього матчу, якщо підбивати, я вважаю, що динамівці все-таки перемагають по ділу. В принципі, в принципі, якщо брати моменти, у Вереса то в Динамо була рівна кількість моментів, але все-таки я вважаю, що динамівці, ну, все-таки більше все-таки створили, трішечки, але все-таки більше. І все-таки на цю мінімальну перемогу динамівці, я вважаю, награли. Рівенському Вересу браво, команда з Рівного показала дуже хороший бій. В принципі, я так і прогнозував, що для динамівців тут буде нелегкий матч, тут точно не буде. Ось, тому Верес показав дуже хороший футбол, і справді динамівців легко не було. Це був дуже важкий матч для київського «Динамо». Браво рівенському Вересу, браво «Динамо». Динамо перемагає, і якщо дивитися зараз турнірну таблицю, то київське «Динамо» лідер в українській прем'єр-лізі після сімнадцяти турів. У київського «Динамо» сорок три бала, тринадцять перемог, чотири нічиїх та нуль поразок і п'ять очок переваги над Олександрією, яка йде на другій позиції. Плюс над Шахтарем перевага аж в десять очок. Правда, у Шахтаря ігра в запасі, але в будь-якому випадку кияни і справді таку заявку і справді зробили зараз на чемпіонське звання. Тому що я вам хочу сказати, п'ять балів відрива, сім балів відрива – це дуже прям багато. І Олександрії та Шахтарю буде дуже важко відіграти такий відрив. тридцять сім забитих м'яча у Динамо, одинадцять м'яча пропущено та плюс двадцять шість різниці забитих та пропущених. Рівенський Верес дев'ятий, у Вереса дев'ятнадцять балів, шосту поразку рівенська команда знає, сім нічиїх також команда та чотири перемоги. сімнадцять забитих м'яча, двадцять чотири м'яча пропущено та мінус сім різниці забитих та пропущених. Ну що ж, друзі, завершується таким чином у нас перша частина сезону. Зараз чемпіонат України йде на паузу. Повертається чемпіонат України, якщо я не помиляюся, десь так в кінці лютого, числа так двадцять другого, да?
Тобто два місяці зараз пауза. Сподіваємося, що все буде добре, чемпіонат, скажімо так, вже скоріше, так знаєте, повернеться, да? Ну і подивимося, і подивимось, друзі, за розв'язкою в українській прем'єр-лізі. Останній матч сьогодні відбувався у першому колі. Динамо Київ один, Рівненський Верес нуль. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.